Кажан і двоє пташенят, горлицене і голубене. Чималий підземний звір на ім'я Великий Кріт написав солодкомовного листа до звірів, що жили на землі, та до повітряних птахів, а його сила була така. Дивуюся вашому марновірству. Воно знайшло у світі те, чого ніколи ніде немає та й не бувало. Хто вам навіяв ту дурницю, наче є на світі якесь там сонце? Його в зібраннях ваших прославляють. Воно верховодить у справах, вершить кінці, красить життя, оживляє твориву, просвічує темряву, лє світло, оновлює час. Який час? На світі є одна лиш пітьма. Отже, один і час. А бути іншому часові – це дурниця, нісенітниця, небилиця. І оця одна ваша дурість є плодючою матір'ю всіх інших дуростей. Скрізь у вас обрешуть світло, день, вік, промінь, блискавка, райдуга, істина. От варварство! Любі мої друзі, не будьте простаками, скиньте ярмо марновірства, не вірте нічому, поки не візьмете в кулак. Повірте мені, не в тому життя, щоб бачити, а в тому, щоб мацати. Від вісімнадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят четвертого року з підземного світу Н Н. Цей лист сподобався багатьом звірям і птахам. Наприклад, сові, дрімлюзі, сичеві, одудові, шуліці, пугачеві, крім орла і сокола. А більше за всіх пливко роздивився про цей високородний домат кажан, який, побачивши горлициного і голубиного синів, намагався ощасливити їх цією пишномовною філософією. Але горлицин син сказав: родителі наші ліпші за тебе для нас навчителі. Вони нас народили в пітьмі, але для світла. А голубок відповів: не можу вірити дури світові. Ти мені раніше казав, що на світі немає сонця. Але я, народившись у темних днях, сьогодні, у день воскресний, побачив зранку схід найпрекраснішого всесвітнього ока. Та й сморід, що йде від тебе й від одуда, свідчить, що живе всередині вас недобрий дух. Сила, світло й пітьма, тлін і вічність, віра і нечистя складають увесь світ і потрібні одне одному. Хто тьма, хай буде тьмою, а син світла хай буде світлом. За плодами пізнаєте їх.